Така ситуація в багатьох регіонах і містах і населених пунктах України, навіть в Західній Україні такий тренд появився, експлуатація транспортних засобів, як вони називають, прямотоки, тобто без системи глушників, які ввозяться знову ж таки в Україну, наскільки вони законно ввозяться, і ніхто не відслідковує цю систему, китайську оцю техніку, які конструктивно у них вже відсутня ця система. Да, можливо, там і використовуються такі транспортні засоби в якихось виділених місцях, які не знаходяться в межах населених пунктів, і вони являються як спортивні такі засоби. Те, що робиться сьогодні в Павлограді, це жах, просто жах. Я особливо, я не можу відпочити, хоча я сказав Олегу Івановичу Ялинному, що готувати таке звернення від громади за моїм підписом на омбудсмена з прав людини. Порушується наше право, право конституційне на відпочинок. Ночі в комендантську годину і так далі. Тому виникло таке рішення. В якійсь мірі я призиваю і всі органи місцевого самоврядування. У нас вже ініціаторами в нашому регіоні була Богданівська ОТГ, які раніше ще прийняли таке рішення. І ми підтримуємо їх, приймаємо своє рішення. Тим самим ми якби стимулюємо, заохочуємо або звертаємо увагу нашу законодавчу систему, Верховну Раду, Кабінет міністрів до цієї проблеми у всій Україні.